Добрий ранок, пані та панове. Ловіть чергову порцію моїх призивів. Почнемо з сови, такий ось новий персонаж. Середній тисяча шістсот двадцять на сорок урона більше, якщо святиня. Призиває Совалькірію. А це прислужник. Ого. Совалькірія вбита, повне сняття, сняття превращається в призрак Совалькірії. триста шістдесят урона за кожен хід. Нічого собі. Прикольно. Так, ну попризиваємо поки тут. Подивимось, що нам звідси випаде. Ну, зразу місті. Герой місяця. Ну, прикольно. Да, тут теж буде пару івентів. Здається, три івента, там по п'ять призивів я робив. Дивимось, що у нас з цього вийшло. Хорошого. Поки що нічого хорошого, все стандартне. Все стандартне, блін. Дивимося призив тіней. Тут вроді стандартних немає. Та й слухайте, дорого тут крутити, іменно за рахунок кристалів, то тут дуже дорого. чотириста п'ятдесят за один призив. Трошки цей. Дороговастенько. Та й дороговастенько, і ще якби щось звідси падало, то б ще було би шикарно. Так, ну. Це якась фігня, то що в мене є. Так, і призив квестом. Квест ще не закінчився. У мене є п'ять призивів. Я думаю, ну теж хай буде. Качати вроді би є кого, але думаю, ладно. Попризиваю трошки. Та й таке. Тепер переходимо безпосередньо до прямого включення. У мене на башні совах була ще одна крутка. І я зробив, і ось мені такий чувачок прийшов. Типа, вроді би прикольний, але знову ж таки повільний. У мене повільних вже більше, ніж середніх і швидких. О, але, ну, я думаю, качну. Такий непоганий чувачок. Взяв просто в крису, призвав, та й все, нікому не показував нічого. Погнали, будемо призивати костюми. У нас тут Сартана, Азлар. Ну, коротше, є прикольні ці. Так що погнали, попробуємо. Так, Ганджу вже поцарапаний є. Прикольно, у мене ще ні одного поцарапаного нема. Ренфілд. Ренфілда нема поцарапаного. Угу. І Люськи нема. Що ж мені так не везе?
Ну, я думаю, за п'ятдесят призивів то мають щось. Щось мені дати цікаве. Але знаючи, як воно випадає, то не факт, одні тройки. Там пару четверок було всього. Да. Помню, призивав на п'ятому сезоні, там шістдесят круток в мене було. Даже гема не, не дали. Там поцарапаний грім вже є. Да, конечно. Просто жесть, диви, що робиться. Офигеть. Кирил в мене є, Меліндор теж в мене є. Ще вже більше половини скрутив. І ні одної п'ятерки. І ще ж перед цим, типа. А, я ж там призивав, там вже щось цей. Щось там поп... О, Азлар. Хорош. Хорош. Все, поки робимо перерву. До наступного мого бажання призивати. Ну, да, да, да. Азлар хорош, пойдет. триста шістдесят п'ять, обходи вісімсот шістдесят. Ну і стати в нього жирні, конечно, майже тисяча шістсот сили. Дуже непогано. Дуже непогано. Ну, в принципі, я задоволений. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім до побачення.